50 100, так. але 50 мінімум. так, Бо ми трошки Шо? запізно його вімкнули. Так, е э, поки покащик працює. Тут о, можна о, не зупинити. Покащік працює, поки покащік працює, покащік працює, від'їхали від цей і... О, і зупиняємось. Так, парня, рушник. the no. Добре. Я рекомендую, якщо тут буде стояти вантажівка якась, об'їхати і після неї стати. Uh -huh. Тому що позаду машина може відразу за нами їхати і думати, що ми просто забули вимкнути покашік, uh -huh. і інспектори іноді деякі. Дуже хочуть, щоб ти навіть метрів 50, якщо від перехрестя, то метрів 50 з покажіком проїхала. Uh -huh. А якщо, наприклад, нас прикриває вантажівка, то ми можемо і об'їхати і відразу там в рамках 10 метрів до прилеглої Стати. Uh -huh. Я зрозуміла. Я просто ну, так близько не під'їжджала, щоб все. Uh, так, uh, гарно, щоб близько не під'їхала, щоб у тебе було більше можливості uh -huh. виїхати. Uh -huh. Але можна було її об'їхати uh -huh. і краще після неї стати в даному випадку. Uh -huh. Добре. Добре, продовжуємо рух. Uh -huh. Так, поки ще. Так, включаємо, показуємо, що ми будемо рухатися. Знімаємо тихенько, щоб не. І дивимося, щоб <coughs> ми як зараз, як перешкода. Ой, пропустимо фору. Не кула. Ну, краще і пропусти. Значи на нас їжає. Так, так, дивимося, дивимося. Под зеркалом. Іщить. Можна тут, дивимося. Шукаємо момент. Mm -hmm. uh -huh. Так, сыня да? Так, mm да? -hmm. Uh -huh. Все, uh -huh. продолжаем руль Газку Трафик такой насыщенный До перехрестя на перехресті ліворуч на Пражську. Дякую. Додвигаємося. Кому будемо поступатися на перехресті? Всі. В тому числі і трамває. Ну майже всі. Так. Комусь не будемо. А ми будемо просто зустрічки, трамває. І зустрічка тут з правої сторони О, да, проїжджає. Да, да, тобто, да. тим хто взагалі це можна як перешкоду, перешкоду розглядати. справа розглядати, бо у нас головна. Тобто, перехрестя регулюється знаками. Да, це світлофор mm -hmm. пішохідного переходу, бо там зліва і справа а світлофору немає. І виходить, що справа у машин головна, і у нас головна. Вони для нас перешкода справа. Перешкода, добре, добре, хто хоче. Але в цілому можна як зустрічка називати. Якщо це перехрестя розвернути в нормальне, то угу. це є зустрічка. Ну, я інколи бачила відео, що вона називається. Е, ну, Інколи його називають. Як зустрічка, так. Да. Так, дивимося, є трамвай, нема трамваю. Ми маємо право заїхати на першу колі. Добре. Е, тут. Заїжджаємо. Раз. Заїхали. Дивимося, є другий трамвай? Нема. Заїжджаємо на другу колір. Зелений, ми пропускаємо. Добре, тільки ми можна вийжов. було трішечки Назад, раніше так. зупинитися, ага. бо ми виходить трошки кутик машини. О, так, да, заїхали. Да, в їхню смугу. І ще трамвай. А -а -а. Нічого страшного. Трамвая для нас не існує, тому що ми заїжджали Все? сюди без трамвая. Родне, давайте проходимо. Все, поворот працює, заїжджаємо. Дивимося, є пішоходи. Нема пішоходів. Нема пішоходу. Далі Дерем. праворуч. Пешеход. Ну, буду потом калежу. Давай, дядька. Так, повертаем. Справа там моя, Так, да, Далее разворачиваемся. Так, разворачиваемся. Показываем, что мы будем разворачиваться. Димись, что у нас там? А, Добро, крайне лево положение, это называется, мы, так, да? Я, я Мужчин пропускаем. Пускаємо, вони, ж вони сумніваються. Сумніваються в моїх способності. Та вони взагалі сумніваються. Так, що, Ми йдемо на розворот. Поки нікого немає, зустрічки. Так, розворачуємося. Раз, я не калюжу, два. Ну що він там, махає? Щось йому не подобається, щось він хоче, да? а ми на нього не зважаємо, ми робимо свою справу, так? Так. Далі Оце наша точно. То я не знала, хто ти наша. Показую. Пропустили. Тримаємося. Дивимося. Дивимося. Бачу. Пропускаємо. Да, бабусечка, да, бабусечка буде довго і обережно переходити. Так, ми показуємо, що ми будемо повертати ліворуч. І вона, звісно, сумнівається. Хто там позаду сигналить? Не знаю. Але думаю, це мені. 853, 82 НО. Рагуль квинчений. Так, пропуск. Повержу. Поверте. Не перешкоди справа. Так. Він теж, мабуть, не знає правил дорожнього руху, і що, як ні. і той дядька позаду. Якщо його бездія, ми можемо їхати, якщо ні, він нас пропускає. Він Добре. Потім до нього не не дійшло. Ді. Тобто він може, до нього може дійти, що ми його таки пропускаємо. Дивимося, не не ні, заховався з пішоходів. Так, ці мають мене пропустити. Так, ну що, ми займаємо положення? Далі будемо рухатися прямо на перехресті. Домовилися. Кому будемо поступатися? Першим, Так, пішоходи, по-перше. Зараз. І потім ті, хто до mm -hmm. на нас, mm -hmm. більше бачу, пішоходів немає. Ми можемо заїхати з цей за пішоход. Так. І дивимося так, там добре, дивимося туди. Дивимося туди і дивимося туди. Mm -hmm. Цілиться будемо якусь ногу? Е, Ліво. Так, вліво. Так, дивимося туди. Там добре, там хорошо. а там не хорошо. Добре, тут нам одночасно всіх так виглядати так, треба. Всіх одночасно махаємо. Угу. Інколи нам залишає, то ну, так Ну, це якщо вони бачать, що перехрестя заблоковано, то таке можливо. А. Але вони не зовсім для нас в даному випадку можуть його залишати, а для, для тих, хто справа. Повертає. Тому угу. що ми то всім поступаємося і зустрічки, котра повертає, ну ті, хто по головній рухаються, і ті, хто з'їжджає.